Спорт – один з кращих видів як фізичної, так і психологічної реабілітації військових. У цьому на собі переконалися криворізькі хлопці, які брали участь у цьогорічних Invictus Games – міжнародних змаганнях для ветеранів бойових дій, фінальний етап яких проходив у німецькому Дюссельдорфі. Цьогорічний сезон для збірної України видався рекордним. Наша команда завоювала тридцять чотири нагороди, сім з них на рахунку криворіжців Назара Вознюка та Олега Должка. Олег – срібний призер з веслування на тренажерах. Розповідає, здобувати медалі їм допомагала підтримка рідного Кривого Рогу та його мешканців.
Місто підтримувало, як і фінансово нас повністю зібрало на відбір і дорогу. Ну, наприклад, це в Україні, напевно, був тоді єдиний випадок, як криворізька команда, ну, приїхала на відбір. Але саме, саме криворізьку команду, ну, кожен, кожен відбір завжди влада підтримує.
Наступні Invictus Games проходитимуть у Канаді, але це буде не скоро, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож у Кривому Розі за ініціативи голови Ради оборони Олександра Вілкула проведуть міські спортивні ігри серед ветеранів, учасників бойових дій та членів їх сімей. Назва цих змагань – VETERANS Family Games Кривий Ріг двадцять двадцять три.
В цих іграх можуть приймати участь і родини ветеранів, жінки, чоловіки, діти будь-якого віку. Це все на категорії розбито буде, всі будуть визначені переможці в кожному виді, в кожній категорії окремо.
Наймолодший вік учасників – десять років. Змагання проходитимуть у семи видах спорту. Це плавання, настільний теніс, волейбол сидячи, веслування на тренажерах, дартс, пауерліфтинг та футзал. Міські спортивні ігри VETERANS Family Games розпочнуться у День захисників та захисниць першого жовтня та триватимуть до одинадцятого листопада.
Можу сказати, що ті, хто займе перші місця, також отримає грошову премію, ну, щоб був стимул приймати участь. Да? А інші місця це будуть там кубки, спортивна атрибутика, грамоти там, і, е, і інше. Ми добре розуміємо, що зараз хлопці повертаються додому, хлопці служать, да? Є хлопці поранені. І далі їх буде, ну, більше, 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 особливо після нашої перемоги. І треба підходити і до фізичної, до морально-психологічної реабілітації комплексно. І спорт – це одна із дуже гарних нагод.
Переможці змагань отримають сертифікати на п'ять тисяч гривень, а медалі, кубки та дипломи отримають усі призери. Аби взяти участь у іграх, насамперед необхідно заповнити відповідну Google-форму. Посилання на неї розміщене на сайті виконкому Криворізької міської ради. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.